Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а ще ми з вами давно не спілкувалися. Зазвичай в такі моменти хочеться почати з простого. Як ви? Що класно з вами трапилось у 2024 році? Ми з вами ще не бачили цьогоріч. А що поганого? Що класно прочитали, а що хотіли би забути? Загалом, розкажіть, як ви? Я теж розпочну саме з цього. Насправді, за ці останні 2,5 місяці я дуже мало читала, просто неймовірно мало. І не тому не з'являлась я тут, а насправді, бо дуже багато різних особистих історій наклалося, і зменеджерити все докупи було неймовірно складно. І, звісно, щось, не те, щоб мало пріоритетне, але та, нехай буде це слово, ну, на фоні там <laughs> забезпечення себе в вигляді роботи чи догляду за донькою мусило відпасти. В даному випадку це, як ви розумієте, влог. Я вам скажу чесно, останні там, мабуть, тиждень, два, півтора я думала про те, що мені цього не вистачає. Як тільки з'явилась можливість, там, зайва енергія, якщо хочете, зайвий час і ресурс, то я одразу почала <laughs> шукати, де ж моя камера. Знайти було непросто. От, але я зібрала все докупи і от, бачите, сиджу перед вами. І мені здається, що коли є щось таке, від чого ви не можете відмовитись, то не відмовляйте собі. <laughs> Я, як бачите, собі не відмовила. Саме тому я продовжую знімати відео, продовжую читати книжки, хоча, <laughs> як я вже сказала, у мене не дуже вдало почався рік в книжковому плані, та й не лише в книжковому, але ми з вами тут про книжки, тому, власне, в книжковому плані не дуже вдало почався рік. От з останнього просто неймовірно крінжатіну я прочитала "Гудзики та мереживо". Oh my God, мої спонсори на цьому каналі вже побачили відео. Це таке класичне суб'єктивно про книги, де я неймовірно на неї сварюсь, кричу, і там, якби в мене була ця книжка фізична, я б її, повірте мені, спалила. От, бо там все дуже-дуже жахливо, просто все. Тому якщо мій спонсор, то ви вже, мабуть, бачили це відео, якщо ні, то я вам залишаю посилання. А якщо ви не мій спонсор, але ви хотіли би, аби я знімала більше, краще, бо, чесно, мабуть, перший там місяць, єдине, що мене тягнуло все-таки, Ань, візьми камеру, то це думка про те, що в мене є спонсори, і, типу, це так не дуже гарно взяти, підвести людей. Тому, якщо вас буде більше, <laughs> тиску совісті у мене буде більше. От так. І що ще хотіла вам розповісти, також про "Гудзик та мереживо". Я, крім усього, почала писати невеличку історію, точніше, це, я називаю це книжковим клубом, тобто кожного місяця у мене на Buy Me Coffee виходить історія про книжковий клуб. І там дівчата, до речі, в березні <laughs> обговорювали саме "Гудзики та мереживо". Залишаємо посилання на Buy Me Coffee, де можна подивитися, що я пишу, як я пишу, якщо ви часом не знали, то так, я люблю також і писати. От. І скажу вам чесно, в моменти такої прям складної емоційної історії мені допомагає вивозити саме письмо. Це дуже така медитативна для мене історія. І якщо раніше я думала про те, що ну треба ж якось написати якийсь великий роман, і в мене з цим Не дуже вдало складалося, то тепер я подумала, що come on, я пишу це заради задоволення, мені реально допомагають такі короткі забіги, то чому би так не робити? Тому серія, власне, таких історій про конкретних, типу, одних і тих самих персонажів в такому серіальному форматі є вже у мене на Buy Me a Coffee, декілька частин викладено і далі буде ще, тому якщо вам цікаво щось таке легесеньке почитати, то залишаю вам внизу посилання. Ну і загалом, якщо вас цікавить, як я пишу, то, власне, заходьте, дивіться. Ось так. Починаю я, як ви зрозуміли, з суперпростого формату, з того, з чого, мабуть, найлегше звичай почати, це, звісно, з влогу, з читацького влогу. Розповім про те, що я зараз читаю, що загалом відбувається, ну, тобто якісь такі стандартні історії. І, мабуть, перший час ми з вами будемо саме в такому режимі, тому що це те, що дійсно не енергозатратно <laughs> для мене зараз, бо окрім книжкового плану, де все так, знаєте, тихо, в особистому несеться і несеться всяке різне, тому отаке. Щодо читання, одразу спойлер, читаємо ми з вами Террі Пратчетта цього місяця, а, власне, на rork <laughs> місяць Террі Пратчетта. Я, до речі, єдине, чим продовжую користуватися активно, так це rork. І саме тому я гудзики мереживо зачитала, тому що у нас минулий місяць був місяцем КСД. А цього разу у нас Террі Пратчетт, тому я... Хто я така, аби відмовлятися від задоволення його читати? Я вже прочитала, мабуть, сторінок 100 точно є. 114. Мені подобається, але хух, дайте я передихну. В наступному сюжеті обов'язково вам розповім все, що я думаю про Террі Пратчетта.
Друзі, мені здається, що цей влог буде просто вічним, бо я не впевнена, що я зможу дочитати бодай би якусь книжку з ось цією чудовою, прекрасною весною. Просто погляньте, який неймовірний захід сонця. Ми біля озера живемо, і це неймовірно гарно виглядає. І незважаючи на те, що Террі Пратчетт дуже легко йде, я прочитала вже понад 150 сторінок, і я шкодую, що в моменти, коли я дійсно захоплювалась фентезі, читала його багато, Террі Пратчетт у нас ще не був перекладеним, я якось сяду гарнесенько, <laughs> коли нарешті це гарне сонце зайде, розповім вам про свою історію знайомства з Террі Пратчеттом. От, загалом, <laughs> книжка класна, але ну, подивіться, який тут класний захід сонця. Він насправді гарніше будь-яких книжок, будь-яких серіалів, подій. І не знаю, мені здається, що дуже-дуже класно, що нарешті настала весна, не знаю кого. А я завжди саме в таку пору хочу більше жити, більше робити. У мене якось, знаєте, енергії більше з'являється на все на світі, в тому числі і на читання, і на знімання влогів. Тому сподіваюся, у вас за вікном щось подібне красиве.
Друзі, маю декілька хвилин, і замість того, аби читати власну книжку, вирішила вам розповісти про те, як я вперше познайомилася з творчістю Террі Пратчетта, і це буде історія Shame on Me, тому що вона про якесь таке <laughs> мало приємне мені минуле. Проте, я думаю, що я повинна її розповісти, бо саме таким чином я зможу проілюструвати, наскільки класним є книжкове сьогодення.
Пам'ятаю, мені було роки, можливо, 16, 17, 18. Anyway, це був період такого, не те щоб зародку інтернету, але він не був прям супер поширений. Це був час таких чудових сайтів, як на всі 100.com або, ну, ще гіршої помийки типу Зайцевнет, торрентів і трекерів і всілякого такого. <laughs> Це був час до Інстаграму і Тіктоку теж тоді ще не було. Я читала дуже багато, просто, ну, неймовірну кількість книжок, і, звісно, багато я купувала. Багато, на щастя, в мене була доволі велика сімейна бібліотека, я брала вдома. От, але все одно мої такі хижацькі запити абсолютно не покривалися цими книжками, які в мене були вдома, які я могла собі купити на стипендію. Тому я небагато, але часом піратила. Піратила вибірково, піратила те, що, ну, геть зовсім недоступне. До прикладу, книжок Террі Пратчетта у мене вдома не було. І купити їх українською теж не було де, <laughs> бо не було цього прекрасного перекладу від ВСЛ. Я дуже шкодую, бо за інших умов я б була б просто рьяною фанаткою цього автора. Тож пам'ятаю, що оскільки я читала дуже багато фентезі і фантастики, я не могла обійти свою увагою саме цього автора, я скачала якусь книжку. Я зараз навіть уже не пригадаю, як вона називалась. Пам'ятаю, що там було щось про сьомого сина, сьомого сина, сьомого сина, а можливо і не так, але щось такого типу. Якщо часом ви дійсно читаєте багато Пратчетта, <laughs> і там є якийсь схожий сюжет, дайте мені просто знати, що це була за книга, бо направду я кайфанула. Мені дуже сподобалось, я зрозуміла, що це щось вирвано з контексту. Я зрозуміла, що я не зрозуміла, звідки ця книжка. Нагадую, що ВСЛ є ось такий дуже крутий показчик, і коли вони вперше видали свої книжки і сказали, що у них буде показчик, я просто кричала несамовито від радості, тому що тоді, коли я вперше познайомилася з автором, так, я нічого не зрозуміла, <laughs> від якої частини я що читаю, і закинула цю справу. Тобто я для себе поставила галочку, що з Террі Пратчеттом треба ще знайомитись, треба купити його книжок, але якось руки не дійшли. І, власне, українського його взагалі не було. Ну, я не знаю, можливо, знаєте, десь там щось, десь Бог знає, де було. Але я користувалася двома інструментами. Так? У мене була домашня бібліотека, Террі Пратчетта не було, як я собі думала до недавнього часу. Anyway. І у мене була книгарня там умовно є, куди я ходила, бо Ярослава Мудрого в Тернополі. І, відповідно, там тих книжок теж не було все. В бібліотеках я не бувала чомусь, не питайте чому. І, відповідно, я зрозуміла, що, типу, автор класний, але я з ним потім коли-небудь познайомлюся. І яка ж була моя радість, яка я була щаслива, коли ВСЛ почав його видавати. Настільки це красиво, правда? Мені здається, що коли я починала своє захоплення книжками, мені не вистачало саме цього, мені не вистачало хороших, красивих книжок, які видавались би роками, які були б схожі одна на одну, які було би класно викласти на полиці, і вони б виглядали неймовірно круто. І я пам'ятаю, я не знаю, скільки років тому назад вийшов перший Террі Пратчетт, але доволі давно. І я купила перші дві книжки, це була «Правда точно», і ще одна, а я вже зараз не пригадаю його назву, «Кольор магії». О!
У мене ці дві книжки є, я їх прочитала і теж була в захваті, але тоді у мене вже захоплення фентезі пройшло, тобто цей, знаєте, такий запал. Пам'ятаю, тоді в юнацтві я би, певно, ну не знаю, все би віддала за ці книжки. То, коли я прочитала їх, коли вони почали виходити, можливо, мені було років 25, десь так, я вже такого захвату не отримала. І так, я прочитала, мені сподобалась, правда, але, ну, щоб так прям, уже такого не було. І зараз я читаю "Боженят", і я розумію, що мені подобається. Я кайфую, але я так шкодую, що я читаю їх зараз, сьогодні, а не тоді, що та 17-річна дівчинка, яка просто, не знаю, вмерла б за ці книжки, яка неймовірно хотіла Террі Пратчетта, який він дуже сподобався, а тоді, на жаль, такої насолоди отримати не могла. І це мене насправді дуже сильно печалить і сумує, але <laughs> в тому і вся мораль. Бо я тішуся, що сьогодні є Террі Пратчетт, що сьогодні є ось це прекрасне видання з ось цим прекрасним показчиком. Так, пам'ятаєте, у мене все склалося не тому, що я спіратила книжку і зрозуміла, що це було неправильно. А це було неправильно. Я обов'язково, мабуть, ще з вами поговорю на тему того, чому піратство не і чому я нещодавно зрозуміла, що це не закрита тема, а я думала, що вже закрита. От. Тому така от історія. Таке було моє перше знайомство з Террі Пратчеттом, і мені хочеться пошкодувати ту 17-річну дівчинку мене, яка не мала доступу до цих чудових книжок українською мовою, таким класним виданням. Але я тішуся, що у всіх, у всіх фанатів фентезі сьогодні є ця можливість читати класно перекладену, класно зроблену, добротно написану книжку, бо це насправді дуже-дуже круто. Сьогодні мене чекає прекрасний день на самоті. Це можна було б так назвати, якби це не був похід до стоматолога, який я дуже довго відкладала. Я зрозуміла, що для того, аби цей похід відбувся, мені треба чимось себе задобрити, бо стоматологом у мене насправді складно, тому я взяла собі цілий день вихідного і планую провести його не лише в кріслі стоматолога, але й наодинці з собою і з цією прекрасною книжкою. Я прочитала вже 250 сторінок і зрозуміла, що я з вами навіть не поділилася якимись своїми проміжними думками, отож я тут, книжка тут, давайте поговоримо. Власне кажучи, це книжка поза циклом, і це багато чого пояснює в світі Террі Пратчетта. Тому що Террі Пратчетт – це не просто автор, це автор, який побудував цілий свій світ, дискосвіт, так? Тому що тут все відбувається на такій плоскій <laughs> землі, схожій на диск. Вона стоїть на трьох слонах, а слони на черепасі, якщо я правильно пам'ятаю, там якась така історія. І, власне, окрім того, що це дискосвіт, і всі події відбуваються в одному світі, є книжки в циклі, і їх, власне, варто читати так одну за одною циклом. А є книги поза циклом. І для того, аби знайомитися з автором, я, власне, вважаю краще взяти книжку поза циклом. Пам'ятаєте, я вам розповідала про те, як я знайомилася з книжкою циклу, і це було отаке собі. І, власне, "Боженята" – це книжка поза циклом, тому візьміть її собі на озброєння, якщо ви з автором ще не знайомі. І мені здається, що Террі Пратчетт пише настільки неповсякденно, настільки нетипово, що, ну, неможливо, знаєте, от навіть зараз я сиджу і думаю, що вам розповісти про сюжет. Ну, складно. Ну, скажу вам про те, що ходить чувачок з черепахою огромною, яка насправді Бог. Ну, таке, подумайте, що я скажу вам про те, що є в цьому світі боги, яким багато хто моляться, вірять, так? А є, ну, такі малесенькі боженятка, у яких небагато прибічників. Теж, знаєте, ну, нічого це вам не пояснить, тому що сама сіль книжок Террі Пратчетта в тому, як вони написані, і в тому, як ви їх читаєте. Це твоя класна книжечка. Так, оце класна книжечка. То так вам покажу, щоб ви знали. Так? Повернімося до Террі Пратчетта. Так от, для мене це дуже особлива книжка в плані читання, тому що можу читати там декілька сторінок, все, вникати в сюжет, а потім трапляється якийсь такий діалог, і мене просто, ну, типу, виносить. Бо це може бути дуже смішно, це може бути дуже мудро, це може бути дуже по-злому, є таке слово, саркастично, так? Це може бути по-всякому. І саме тому я люблю Террі Пратчетта. Розумію, що сьогодні це не прям мій 100% автор, але я вам вже раніше говорила, шкодую, що його не було тоді, коли я кайфувала від цих таких злобних іроній, неймовірного. От, сьогодні у мене трошки інший такий настрій, більш <laughs> зглажений загалом. Але, правда, книга класна і прикольна. І да, і це той випадок, коли дуже складно щось сказати конкретно про книжку, аби її те, щоб не заспойлерити. Ну, типу, це просто не має сенсу. Просто беріть і читайте Террі Пратчетта. Тим паче, я не знаю, чи я про це говорила, але якщо говорила, то нагадую, що в rork цього місяця місяць Террі Пратчетта, тож ви можете взяти будь-яку книжку собі на пробу, якщо ви його раніше не читали, прочитати, відмітити, звісно, це в rork, відмічати в rork, як ви читаєте, а також написати відгук на цю книжку і далі взяти участь в розіграші. Окрім того, також є цілий чат, який створив ВСЛ, куди ви можете доєднатися і ділитися своїми враженнями щодо читання Террі Пратчетта, зустріти там, мабуть, дискосвітоманів і дізнатись багато чого нового, цікавого, класного, корисного. Тому залишаємо посилання на rork, якщо ви ним часом ще не користуєтесь, бо я скажу вам чесно, це єдине, де я зараз фіксую своє читання. Давайте так, я вам залишу посилання на свій профіль в rork, додавайтесь там, ну і заодно, власне, заходьте, дивіться на челенджі, бо цього року там, цього місяця там челендж з Террі Пратчеттом. Я вся така красива, нарешті іду починати свій прекрасний день наодинці з цією книжкою. І зустрінемось з вами вже, коли я її дочитаю.
Друзі, перервала читання "Боженят" іншою книжкою від ВСЛ. Справа в тому, що було лінь вчора вставати ввечері вже читати, кудись йти паперову книжку, так, я взяла <laughs> електронку. І на диво у мене знайшлася електронка Генрі Марша, і наостанок. Я, чесно, не пам'ятаю моменту, коли її купила, бо на ВСЛ дуже часто бувають дуже класні акції на електронки, коли там, типу, 1 плюс 1 – 3, або дуже багато знижок. Коротше, десь, можливо, так я і підчепила цю книжку. І я, ну, просто думала, що я буквально там сторінку 2-3, ну максимум 5 почитаю і ляжу спати. Але вона мене настільки затягнула, що 20% просто вчора за одну ніч пішло. Виявилося, що книга супер мені резонує, хоча, здавалось би, я читала супер давно Генрі Марша, що коли тільки виходили його перші книжки, мабуть, років 5 тому назад. Це нейрохірург, який, власне, він англієць, але окрім того, він дуже багато працює в Україні, допомагає і робить операції, власне, в Україні. І саме тому було цікаво. Ну і загалом нейрохірургія це завжди, знаєте, для мене якась така наука, яка трохи якось не конкурує, але має якісь певні паралелі з магією. Поясню чому, тому що ти маєш певні якісь знання, але це не 100% знання. Тобто, знаєте, як, наприклад, там рука. Ми все знаємо про руку, ми знаємо там хрящі, тканини, як вона працює і так далі, і тому подібне. Але ми не знаємо всього про мозок. Тобто ми розуміємо, як він функціонує, але деталей у нас небагато. І це робить, власне, нейрохірургію такою магічною, як на мене. Про це також і автор пише. До речі, його книжка "Наостанок", і наостанок, вона про прийняття старості і смерті, тому що, власне, Генрі Марш описує свої власні відчуття. По-перше, він старіє, <laughs> що трапляється з кожним із нас, але окрім того, він розповідає про те, як він прийняв свій діагноз рак. Я поки не зовсім, ну, тобто не пригадую, можливо, просто моя голова викинула деталі, що за рак, яка стадія і так далі і тому подібне. Я швидше на етапі, коли він розповідає про старість, і мені дуже подобається те, що його якісь особисті роздуми про старість і смерті, про плинність нас як людей, перегукуються з якимись цікавими деталями його власне роботи, власне нейрохірургії, і це дуже цікаво. Тобто я читаю, так дуже рідко буває, коли автори уміють ось так красиво в слова Коли у тебе є там точкова тема, так, де він розповідає про те, як він робив томографію свого мозку, але попри те, він розповідає і те, і те, і те, і те, і ну, прям супер збагачуєшся. Я не пам'ятаю свої враження від перших його книжок, я навіть не пригадую, про що вони були, окрім того, що вони, вочевидь, були про нейрохірургію. Я пригадую, що мені сподобалось. Я пригадую, що коли побачила вихід книжки наостанок, я подумала, що ну тема зовсім не моя, де я, де старіння, де прийняття смерті, ну геть зовсім не про мене. Але, по-перше, мені сьогодні це резонує, а по-друге, справді автор гарно пише. А коли автор гарно пише, то вже одразу ж хочеться читати більше і більше і більше. Тому відклала боженят. <laughs> І оце зараз маю декілька хвилин і, чесно, завагалася, яку книжку брати до рук, чи "Боженят", чи Генрі Марша, бо і те, і те в саме серденько. І якщо "Боженята" – це така доволі легке фентезі, така легесенька книжечка, яка так, ну, вона наштовхує на певні роздуми і все одно на проведення певних якихось паралелей і на якісь думки, але все одно вона не, ну, явно не настільки глибинна, як історія Генрі Марша, яка чомусь мені сьогодні запала в серце. Правда, чесно, я ходила повз неї, і, мабуть, якби не класні розпродажі на ВСЛ, мабуть, у мене б і електронки і не знайшлось. Але, на щастя, вона в мене є, і, на щастя, я її читаю, на щастя, мені подобається. От тому коротко про те, як я <laughs> купую електронки. Навгад на майбутнє. У мене там така вже купа всього, що, чесно, це вже скоро буде не просто якийсь Kindle з завантаженнями, а міні-бібліотечка, де можна вибрати будь-що до кольору, до вибору. От, і в такі моменти я тільки що <laughs> хотіла провести паралель з, власне, публічною бібліотекою, але зрозуміла, що дуже хочеться нагадати зараз, що електронні книжки не підлягають розповсюдженню, і це важливо, бо я часто зустрічаю на просторах інтернету якісь, типу, сейли електронок, інші штуки. Будь ласка, не ведіться, не купуйте і самі <laughs> теж не розповсюджуйте, бо це направду важливо. Саме з цього наші видавці мають можливість жити і видавати нові класні книжки. Так багато всього вам розповіла, а хотіла просто сказати, що Генрі Марш класно написав свою книжку і наостанок. От, тому ось так. І наостанок піду я читати і наостанок.
Я дочитала "Боженят". І насправді це було настільки кайфове читання. А я останні 100 сторінок прочитала в момент, коли Еля спала. І, відповідно, ну, я нічого не відривалася. Це було вау, <laughs> дуже класно, правда. Я не знаю, чому. В моменти, коли я читаю, там, ну, знаєте, відриваю декілька хвилин читання, воно якось не так іде. А коли ти занурюєшся, якось і книжка цікавіша стає, і воно якось кайфовіше. Можливо, це тому, що ще й кінець, і розв'язка, і вона теж має свій, знаєте, певний вайб. Але, ну, я кайфанула, правда, ці останні 100 сторінок, вони були неймовірні. Я настільки розчитала, що коли закінчила книжку, взяла ще електронку, вона в мене зазвичай під подушкою. Взяла ще електронку і ще тут майже книжку дочитала, але то вже інша історія. Про боженят давайте поговоримо. Мені дуже сподобалось. Я вже колись говорила, і, мабуть, цьому ролику не одного разу повторила, що фентезі не мій жанр. Тобто в момент, коли у нас мав стратися меч, Я не знайшла свого автора, а ним цілком міг бути Террі Пратчетт, бо мені дуже подобається, як він пише. Дуже подобається цей чудовий сарказм, ця іронія. Я тільки під кінець додумала, що можна закладати якісь фразочки. Я їх просто виписувала в rork. До речі, про rork я вам вже говорила, там ж зараз якраз місяць Террі Пратчетта, тому не забувайте про це. Так от, я тут цитатки <laughs> зберігаю, але тепер розумію, що класно, коли їх можна так застікерувати, підібрати класні стікери, під колір книжки, всяке таке. Я дуже з цим сумую. Я сподіваюся, що потихеньку-потихеньку мені вдасться повернути назад цей ритм. Але зараз не про це. І одна з цитат, я вам навіть хочу зачитати, вона для мене насмішила мене неймовірно. Я сміялась вголос, намагалась не розбудити дитину в цей момент, бо, коротше, треба починати спочатку. Коли я була юнкою, я дивилась теж, не знаю, всі ці ТСН, служби новин і всякі інші штуки, я багато чула, знаєте, про те, що у нас еліта живе в Кончі-Заспі, і вона у мене завжди викликала певні асоціації. Я думала, боже, ну серйозно, ну хоч би якось перейменували вже те поселення, вже б хоч би, ну, не знаю, або переїхали кудись. Ну, якось, ну, знаєте, так трошки звучить не дуже. Треба бути якимось громоверженством або що, мати цілу купу шанувальників, щоб жити типу в конченій заспі, стати, так би мовити, антропоморфним уособленням. Я сміялася, правда, тому що я все життя намагалася, ну як це все юнацьке життя, коли, знаєте, смішно з многочленів в математиці, намагалася не сміятися з фрази «конча заспа». І тут така, типу, <laughs> мати цілу шанувальників, щоб жити, типу, в конченій заспі. Коротше, це настільки цікава, примітивна гра слів. І коли ти, ну, я от зараз вам вириваю з контексту, ви думаєте, що, ну, типу, серйозно з цього сміятися, але коли ви читаєте просто полотно, ні з того, ні з сього це виринає, це дуже та направду смішно. Або ось ще приклад. Але ж наскільки гірше побувати колись Богом, а тепер перетворитися в якийсь невиразний жмуток спогадів, що перекоти полом носиться туди-сюди понад пісками. І знову ж таки, це нічого там такого не відбувається, просто ні з того, ні з сього, якась така мудра фраза, яка тебе прям розносить. Ти думаєш, а як би точно? А так і є. І саме в цьому весь Террі Пратчетт. Дуже-дуже складно пояснити, бо навіть цими якимись вирваними фразами все одно не зрозумієте, якщо ви його не читали, наскільки це круто, наскільки це непересічно. Тому, правда, я рекомендую познайомитись з цим автором, благо ВСЛ видає його неймовірно круто. І якщо збирати його серію «Дискосвіт», а це, мені здається, ну прям те, що ви будете робити, якщо ви любите фентезі і ще не читали Террі Пратчетта, ви точно будете збирати ці книжки. Бо, ну, коротше, вони класні. Я обожнюю ВСЛ саме за те, що вони так видають і вперше Террі Пратчетта, і Хемінгуея, і загалом, мабуть, просто варто зрозуміти, що я люблю ВСЛ, але то вже інша історія для іншої якоїсь сповіді про любов і про видавництво, і не до сьогоднішньої нашої розмови, бо сьогодні ми з вами закінчили читати «Боженят». Я отримала задоволення. Ви, я сподіваюся, теж отримали задоволення від дивлення цього відео і теж від читання Террі Пратчетта, якщо ви теж його читали.
От, а про електронку. Ну і про електронку супер коротко скажу. Я взялася за Генрі Марша після "Боженят", дуже цікавий вибір, але тим не менш. І прочитала, мабуть, відсотків 80. Не знаю, яке відео буде наступним. Якщо це буде влог, то я обов'язково розповім вам, поділюсь враженнями про цю книжку. Бо дуже багато роздумів, не хочеться вже сюди до кучі все ліпити. Одне скажу, що книга класна, я продовжую від неї кайфувати. Дуже мені подобається те, як збоку на українську медицину дивиться Генрі Марш, бо він, власне, приїздив, не знаю, коли це було востаннє, в Україну, робив тут теж операції, загалом це дуже-дуже цікаво. І дуже цікаво, дійсно ж кажу, подивитися збоку, як люди оцінюють, власне, в даному випадку медицину в Україні. От, тому, власне, або в наступному влозі буде про цю книжку. Для спонсорів я вже виклала невеличке відео, де я розповідаю якісь такі свої поточні думки. І от таке от <laughs> все, що я хотіла вам розповісти. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я неймовірно тішуся, що повернулася на YouTube, бо мені це приносить задоволення. Сподіваюся, вам теж приносить задоволення дивитися мої відео. Якщо це так, то я думаю, ви знаєте про лайк. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це. І до зустрічі з вами в наступному відео.